Вітаю, колеги! Поговоримо, як контролювати мінімальний ЄСВ. Перше. Мінімальна межа працює тільки щодо бази ЄСВ за ставкою 22%. Друге. Мінімальну межу щодо бази нарахування ЄСВ не контролюємо для працівників, зовнішніх сумісників, осіб, які виконують роботу за цивільно-правовими договорами окремо від основного місця роботи, працівників з інвалідністю, щодо яких застосовується процентна ставка 8,41, працівників, які працюють за трудовим договором з нефіксованим робочим часом. Третє. Правило про сплату ЄСВ з мінзарплати не працює в місяці прийняття або звільнення з роботи, коли працівник не відпрацював всі робочі дні або перебував у трудових відносинах не всі робочі дні місяця. Четверте. А як бути, коли працівник перебував більшу частину місяця, наприклад, у відпустці без збереження заробітної плати? Чи треба контролювати мінімальну межу бази нарахування ЄСВ? А ось тут дивіться, якщо основний працівник без інвалідності перебував у відпустці без збереження зарплати тільки частину, а не весь повністю місяць, правило сплати ЄСВ з мінзарплати треба виконувати. Але правило про сплату ЄСВ з мінзарплати не працює за відсутності бази нарахування. Наприклад, якщо працівник весь місяць перебував у відпустці без збереження зарплати і не мав в цьому місяці зарплатних нарахувань. П'яте. У періоді перебування у відпустці для догляду за дитиною до досягнення 3 або 6 років працівник продовжує перебувати у трудових відносинах. Як правило, під час таких відпусток працівник не отримує зарплатних виплат. А отже, база нарахування ЄСВ в повних місяцях доглядової відпустки відсутня. І ось в такому разі ЄСВ ми не нараховуємо і не виконуємо правило сплати ЄСВ з мінімальної зарплати. Але в місяці початку такої відпустки і в місяці, коли працівник приступає до роботи після доглядової відпустки, за наявності, звісно, нарахувань, ми будемо виконувати контроль мінімальної бази ЄСВ. Звичайно, що цей контроль застосовуємо за основним місцем роботи для працівників без інвалідності.
Наприклад, останній день відпустки по вагітності та пологах 1 квітня. З 2 квітня працівниця йде у відпустку для догляду за дитиною до 3 років. У квітні до роботи вона не приступає, але за один день декретної відпустки має нарахування. Дивіться, у цій ситуації обов'язково здійснюємо контроль мінімального внеску квітня і нараховуємо ЄСВ на додаткову базу. На цьому, колеги, у нас все. Якщо інформація була для вас корисною, сподіваємось на лайк і бережіть себе. До зустрічі на нашому каналі!